У двадцять першому році були плани реконструювати міський сквер, який знаходиться біля магазину А Т Б, біля собору, реконструювати його повністю, зробити там освітлення, пішохідні доріжки, лавочки, якусь зону відпочинку для дітей, ну, оновити насадження і, в принципі, не міняти направлення цих доріжок, так як вони протоптані людьми.
Війна відкоригувала плани кілійської місцевої влади з реконструкції скверу, але наприкінці минулого року до проекту повернулися. Чотири підприємці запропонували за свої кошти створити торговельну зону на крайній частині скверу навпроти магазину А Т Б. Саме ця ініціатива викликала обурення частини кілійців, які на сторінці Facebook залишили свої коментарі та пропозиції. Якщо громадськість негативно реагує, то виникають питання до місцевої влади. Тому журналіст інформаційної агенції «Юг.Today» звернулися до кілійського міського голови В'ячеслава Чернявського.
Дозвіл відповідний вони отримали на встановлення тимчасових споруд. Тимчасова споруда – це металева конструкція, обшита, це не каменні стіни, не бетонні стіни, не, ну, тобто її можна в будь-який час, коли закінчиться термін дії там, паспорта прив'язки, то воно, її можна демонтувати.
Планують установити шість мафів, тимчасових споруд площею кожна по тридцять метрів квадратних. На це підприємці отримали відповідний дозвіл від місцевої влади. Так як це не капітальні будови, то громадські слухання влада не проводила. Кілійський міський голова вважає, що громадський резонанс виник через неповну інформацію, а також через те, що підприємці невеликих торговельних точок, які знаходяться поряд, хвилюються за виникнення конкуренції.
Які плюси? Ми маємо облагостроєну певну частину скверу, іншу частину міська рада його буде доробляти. Якщо дивитись на весь сквер, цю частину, яку облаго-, облагостроять і поставлять тимчасову споруду, ну, напевно, це всього ну, відсотків десять всього скверу.
Місцева влада зобов'язала підприємців упорядкувати територію навколо торговельних споруд. Міська рада не буде вкладати кошти в цю частину скверу. Сергій, один з підприємців майбутнього торговельного комплексу, розробив з дизайнерами проект «Відеогляд торговельної зони, як вона має виглядати після завершення робіт». На розі цього скверу біля фонтанчика будуть встановлені дві тимчасові споруди по вулиці Гагарина, це шістдесят квадратних метрів, та чотири тимчасові споруди по вулиці Кіченка.
Якщо ви подивитесь на цю зону, торгівельна зона займає, мафи займають сто вісімдесят квадратних метрів в сумі. Дерева, які тут демонтуємо, це близько десяти-дванадцяти дерев. Тут буде кав'ярня, Тут буде їда швидкого приготування, сендвічі, бургери, шаурма, гадаю. Також буде дитячий магазинчик. І ще будуть здаватися в оренду.
Згідно відеопроекту, вздовж торговельного комплексу будуть викладені тротуари, встановлять паркування на п'ять автомобілів, лавочки біля торгової зони. За мафами планують облаштувати невеличкий дитячий майданчик.
Ми взагалі брали за основу як такі міста, як Ізмаїл. Ми брали за місто як Одеса. Ми хочемо зробити щось подібне, гарне в нашому місті.
Кілійський міський голова зазначив, що у сквері будуть досаджені дерева. Ще одна з переваг – створення робочих місць та поповнення бюджету від оренди.
Концепція всього скверу, як я бачу, як міський голова, і так як ми робили кошторисну документацію, цей уголок, скажімо, буде облагостроєний. Потім інша частина, де вже йде сюди до храму, там вже міською радою буде робитися повністю новий тротуар аж до вулиці Покровської, де Дунайська заря. Буде новий тротуар у нас повністю до Суворова. Велика парковка має бути на, в цьому же сквері від вулиці Суворова до Косої дорожки, якраз саме до цих мафів.
Розглядається можливість розмістити за А Т Б парковку та туалет. Міська рада також планує зробити освітлення, встановити урни, лавочки, під'їзд до храму.
Люди задавали, чи буде там туалет. Туалет ми зробимо.
Так як облаштування торговельної зони в межах скверу дуже активно обговорюється в соцмережі, то, звісно, ми звернулися до перехожих, щоб почути їх думку щодо ініціативи підприємців та як повинен виглядати сквер.
Тільки за. Чому ні? Побільше дерев, зелені, квітів.
Хорошо отношусь, что они после Нового года сюда вот приехали. Вот магазин тоже самое построился недавно. Он как сквер должен быть сквером, а сейчас вот хотят строить. Сейчас будут деревья, что те деревья сколько год росли, их сейчас удаляют. Удалять, наверное, будут.
Если строят, то это хорошо. Только сделали парковку. Вот посмотрите, сколько вот машин, а там рядом пустое место. Понимаете, около церкви здесь же постоянно люди крутятся. Здесь желательно, чтобы было свободное место, чтобы более-менее, и чтобы лавочки были, люди, старики приходят.
Если это будет красиво и э, э, все устроено, что оно будет людей, наоборот, радовать. И просто красиво было, аккуратно, и чтобы люди все радовались, могли лавочки быть, посидеть.
Оформить его красиво. Торговые точки, не знаю, здесь я бы не делала. Может, какой-то там, ну, две-три кафешки, где именно, ну, с детьми, чтобы там.
Правильно делают, очень хорошо. Очень хорошо, что будет обустроенный скверик и бывший. И будет новые магазины, будет площадка, наверное. Скамейки должны быть, какие-нибудь кафешки, магазины.
Отрицательно, если честно. Потому что у нас мало в городе таких зеленых Скверов, и людям негде практически отдыхать. Облагородить больше, озеленить, может быть, что-то подсадить, какие-то цветочки, деревья какие-то, сделать площадку, может быть, детскую, небольшую, чтобы родители могли с детьми приходить и отдыхать.
Думки кілійців про забудову частини скверу, які ми прочитали в коментарях у соцмережі та почули від перехожих, говорять про те, що людям не все одно, яким стане їх місто. Сподіваємося, що все ж сквер невдовзі продовжить виконувати своє першочергове призначення і стане гарним та зручним місцем для відпочинку, а не перетвориться з часом на банальне місце для торгівлі. Наталя Слободяна, Юрій Слободяна, інформаційна агенція Юг.Today.